Хто така Настя Ткаченко? Ви точно знаєте цю дівчину, якщо дивилися “Лігу сміху”. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Настя разом з “Моєю провінцією” запалювала на сцені під пісні Полякової. І хоч вона і була родзинкою команди, хлопці не допускали її до написання жартів. На інтерв'ю Настя розповідала, що лише готувала їм їсти і забезпечувала комфорт. А тепер вона одна з найпопулярніших українських гумористок. Ткаченко вистрілила близько двох років тому. Її відоси разом з іншим коміком Сашею були по всьому Т Т.
Любить, не любить. Та ясен хуй, що не любить. Подивись, яка уйобічна квітка, блядь.
Вони кумедно рекламували різні бренди, і глядачі це обожнювали. Потім Настю масово запрошували на різні ютуб-шоу, і вона стала резиденткою Stadium Family. Але на цьому дівчина не збирається зупинятися і мріє про участь у шоу “Холостячка”.
От якби мене позвали в шоу «Холостячка», ребята, це було би шоу, яке би дивилось по всьому світу.